Мої вітання. Новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. І далі у випуску. Заборонена зброя і підривна діяльність. Російські терористи знову зірвали перемир"я. Вибухівки, розтяжки і тротил у дитячих іграшках. Як працюють сапери на сході. 48 медалей і восьме місце. Українська збірна привезла нагороди з БАКУ. Відведення важкої бронетехніки, у першу чергу танків, від лінії зіткнення сторін на Донбасі, анонсоване у форматі глав МЗС Нормандської четвірки, застережно зірвано. Російсько-терористичні війська активно використовують і підтягують до лінії розмежування важке озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Такі дані оприлюднили у групі «Інформаційний спротив». Їх підтверджують і у штабі АТО. Про зірване перемир"я і відкриті наступи бойовиків далі у сюжеті. Терористи продовжують вести активні обстріли позицій сил АТО на Приморському напрямку у районі населених пунктів Широкіно, Лебединське, Бердянське. Побоюючись вогню у відповідь, бойовики стріляють неприцільно на великій відстані, змінюючи позиції відразу після короткочасних обстрілів. Південніше Донецька російсько-терористичні війська проводять комплекс заходів, аби приховати зосередження і розгортання ряду нових батальйонних тактичних груп.
У районі населеного пункту Мар'їнка терористи активно завдавали удари відразу декількома вогневими підрозділами 82-мм мінометів за підтримки АГС-17. Під прикриттям цього вогню бойовики проводили перегрупування своїх передових підрозділів західніше Олександрівки, південніше Мар'їнки і в проміжку між Мар'їнкою та Красногорівкою.
Загалом за минулу добу бойовики 83 рази порушували режим тиші з забороненого мінськими угодами озброєння. Окрім чисельних обстрілів, терористи ведуть активну підривну діяльність. За інформацією розвідки АТО, у Луганській області готуються численні провокації.
Є інформація про активізацію підривної діяльності російсько-терористичних бандформувань на Луганщині. За нашими даними, загарбники готують чергові масштабні провокації, зокрема в станиці Луганській. Не виключається підготовка та здійснення кремлівськими найманцями терористичних актів в місцях проведення масових заходів.
Не менше за військових від російських бандформувань на сході страждають і мирні жителі. За останніми даними ООН, жертвами збройного конфлікту в Україні стали уже 6,5 тисяч осіб. Поранення отримали 16, 5 мільйонів людей потребують гуманітарної допомоги, а кількість внутрішньо переміщених осіб перевалила за мільйон. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Донбас нашпигований вибухівкою, нерозірвані снаряди, розтяжки і хитрі вибухові пристрої. З цим щодня стикаються військові у зоні бойових дій. Не менше небезпеки і на звільнених територіях. Бойовики по собі залишили тони вибухових речовин. Під удар потрапляє мирне населення та особливо діти з їхньою цікавістю до незвичних предметів. Надією на порятунок залишаються піротехніки. Вони щодня просічують територію у пошуках підозрілих предметів. Про героїчну роботу саперів далі у матеріалі Анастасії Остроушко.
Боєць Айдару, позивний «Білий», після тяжкої служби на Донбасі наразі лікує фізичні й душевні рани. Каже, тільки оговтається, знову повернеться на фронт до побратимів. Там у нього відповідальна місія, він професійний сапер. Розповідає про найскладніший випадок за його служби – розмінування техніки після тяжкого бою. Поки бійці АТО відвозили пораненого, сепаратисти підклали сюрприз у залишену військовими техніку.
Машину я цю розмінував. Складна була ситуація, тому що було явно видно, що заміновування відбувалося професіоналом. І мені досить довго прийшлося це робити. Складні були пристрої вибухові закладені з секретами.
З хитрощами та секретами, інколи досить цинічно, бойовики закладають вибухівку у найбільш неочікувані предмети.
І випадки встановлення вибухівки в м'яч, і випадки встановлення вибухівки у ляльки, також у пачки з-під сигарет, у коробки з-під цукерок. Дуже часто мінуються саме об'єкти життєзабезпечення, тобто систем життєзабезпечення, об'єкти інфраструктури. Встановлюються терористами спеціально боєприпаси на розтяжках, в лісосмугах, там, де в місцях масового скупчення людей. Тобто вони спеціально та цинічно спрямовують ці вибухові пристрої для того, щоб було ураження мирне населення.
Таких випадків, коли від встановленої сепаратистами вибухівки страждало мирне населення, дуже багато. В основному під удар потрапляють ремонтні бригади, які відновлюють системи життєзабезпечення, діти та любителі кольорових металів. Небезпечними залишаються неперевірені саперами місця. Загалом же надзвичайники розмінували близько тисячі важливих об'єктів життєзабезпечення.
Ми перевірили та розмінували близько 7 тисяч гектарів території та 38 гектарів акваторії водних об'єктів. Під час виконання вказаних заходів нами виявлено, вилучено та знищено більше 37 тисяч 300 боєприпасів, серед яких близько 600 особливо небезпечних, спеціально встановлених терористами вибухових пристроїв.
Піротехніки продовжують свою роботу на звільнених територіях Донбасу і закликають населення бути обачним. Ні в якому разі не чіпати підозрілі предмети і повідомляти про них рятувальникам за номером 101. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Олександр Фенько. Соціальна країна.
Проти впровадження касових апаратів для малого і середнього бізнесу кількасот підприємців та активістів біля будівлі парламенту провели мітинг. Це вже не перший подібний протест. Від Верховної Ради підприємці вимагають ухвалити законопроект 1718, який має внести зміни до податкового кодексу і відмінити обов'язковість застосування реєстраторів розрахункових операцій. Підприємці переконані, це допоможе врятувати малий і середній бізнес, адже позбавить його додаткового фінансового навантаження. На включенні законопроекту до порядку денного наполягали й окремі народні обранці, але наразі Верховна Рада цього не зробила.
Це люди, які залишили свої робочі місця зараз, які дають їм ті жалюгідні копійки після всіх (в лапках) реформ, які проведені, і прийшли сьогодні на площу для того, щоб достукатися до сердець народних депутатів і уряду.
Додаткове навантаження в вигляді ще купівлі цих касових апаратів може для декого, якщо в нього дуже маленький бізнес, взагалі його знищити. І в мене величезна підозра, що за цим рішенням стоять конкретні виробники. Таким чином буде проводитися, наприклад, тендерна процедура щодо закупівлі, бо ми розуміємо, про яку партію, які гроші це йде.
Полювання на міністрів у парламенті заговорили не лише про відставку міністра екології Ігоря Шевченка, але й про можливе усунення з посади очільника Міністерства охорони здоров'я. Претензії до Олександра Квіташвілі висловили не лише опозиційні сили, але й члени коаліції. Микола Різник продовжить.
У Верховній Раді було зареєстровано постанову про звільнення з посади міністра екології Ігоря Шевченка. Її ініціатором став уряд. Нагадаю, Шевченка він звинувачує в корупції та порушенні вимог до поведінки державних осіб під час пожежі на нафтобазі під Києвом.
Коли задимленість від палаючих сховищ накрила собою пів Києва, міністр екології був за кордоном. Літав у Ніццу на приватному літаку олігарха, одного з наближених соратників Януковича.
Сам Шевченко ці звинувачення називає політичною розправою і наводить контраргументи. Зокрема, зазначає, що на посаду голови Державної геологічної служби прем'єр наполегливо пропонував йому призначити Геннадія Руденка, особу з оточення Віктора Януковича.
Коли я почав вивчати цю кандидатуру, то знайшов дуже цікавий факт з біографії пана Руденка. Виявляється, він був довіреною особою Віктора Януковича на президентських виборах 2004 року. Звичайно, я категорично відмовив.
В кулуарах парламенту обговорюють можливість розгляду питання відставки Шевченка разом із питанням зміни очільника Мінохорони здоров'я. До Олександра Квіташвілі є претензії у кількох фракцій.
В країні в ХХІ столітті немає сироватки ботулізму, від ботулізму. Країна, яка воює, не має протиправцевої сироватки.
Ви завтра можете бути поранені, і вам цю сироватку не вколять, бо її немає в країні. Шановні колеги, це катастрофа гуманітарна.
У нашої фракції є надто багато запитань про катастрофічну ситуацію в Міністерстві охорони здоров'я. Ми далі не можемо терпіти того, що відбувається бездіяльність у цьому важливому для десятків мільйонів українців відомстві.
Питання про відставку обох міністрів може бути розглянуто вже у четвер. Тим часом відреагувати на критику вже встиг і міністр охорони здоров'я. Зокрема, він заявив, що єдиноразова поставка сиворотки від ботулізму польського виробництва буде здійснена на початку наступного тижня. Нагадаємо, до цього Україна закуповувала її в Росії. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Кабмін продовжив мораторій на перевірки бізнесу до кінця 2016 року. Про це заявив глава Міністерства економічного розвитку Айварас Абрамавічус. Вважає, такий спосіб уряд полегшить діяльність підприємців. Однак далеко не всі українці схвалюють таку ініціативу. Сергій Зленко розповість більше.
Уперше мораторій на перевірку бізнесу запровадили ще 13 серпня минулого року. На радість підприємцям його подовжили і у 2015-му. Утім, виникло інше питання. В Україні заговорили про масове порушення прав споживачів. Киянка Оксана відчула це після відвідин караоке-бару.
Була я в караоке, і там сиділи люди і курили. Я підійшла до адміністратора і запитую, чому курять, чому я маю дихати цим димом? Вони кажуть, ну а як ми можемо заборонити? Я кажу, ну як це, є закон певний, ви маєте його виконувати. Вони кажуть, ви такий самий відвідувач, як і ці курці. І я в результаті написала скаргу, але, звісно ж, вона не була виконана, тому що діє мораторій на перевірки бізнесу.
Мораторій на перевірку бізнесу призвів до збільшення курців у кафе. За інформацією координатора проєкту «Київ без тютюнового диму», це може знівелювати попередні досягнення у боротьбі зі шкідливою звичкою. Адже тільки за останні 6 років кількість курців в Україні зменшилася на 18%.
І зараз якраз падіння, стрімке падіння рівня виконання діючого антитютюнового законодавства ми напряму пов'язуємо із запровадженням мораторію на перевірки. Сьогодні, коли ми йдемо в заклади або до нас звертаються волонтери чи будь-які люди пишуть до нас на сторінку у Фейсбуці «Київ без тютюнового диму» і кажуть: слухайте, отут от курять. Або наші волонтери кажуть: слухайте, в мене отут в районі ніколи не курила, зараз дозволяють курити і кальяни, сигарети і так далі. Таких скарг все більше зростає.
У роботі 90% техніків в поліклініках та лікарнях Київської області присутні істотні відхилення. Такі дані повідомив заступник голови Союзу споживачів України. На переконання Олега Цильвіка, погіршення надання медичних послуг також є наслідком мораторію на перевірки.
Из 106 медучреждений, из них 79 были государственными, только два правильно определили содержание в крови альбумина, кальция, металла.
Остальная часть лабораторий погрешность 70-80%. Это мы говорим о том, что сегодня вообще государство самоустранилось.
На думку членів Союзу споживачів, відсутність перевірок підприємств позначиться на житті українців. Вітчизняний ринок заповнить низькоякісна продукція, а поскаржитись на неї буде нікому. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Генеральна прокуратура України просить парламент дати добро на арешт Сергія Клюєва. Народного депутата звинувачують у легалізації майна, здобутого злочинним шляхом. Зокрема, йдеться про купівлю Межигір'я для Віктора Януковича. Тим часом адвокат пана Клюєва наполягає, купівля маєтків не є злочином.
Народного депутата Сергія Клюєва вже немає в Україні. За інформацією Генеральної прокуратури, він перебуває за кордоном. А його адвокат Юрій Сухов не хоче розповідати про конкретне місце перебування клієнта. Каже, професійна етика забороняє.
Коли ви востаннє бачили Сергія Клюєва?
Кого? Це питання не до мене.
А де він і взагалі чому він?
Я не відповідатиму на це питання.
Тож на засіданні регламентного комітету Верховної Ради на місці Клюєва тільки табличка. Тимчасово виконуючий обов'язки генерального прокурора просить парламентарів підтримати подання на затримання та арешт депутата. Володимир Гузир пояснює, його підлеглі мають докази корупційних оборудок Сергія Петровича. Переконаний нардеп допомагав Віктору Януковичу 2 роки тому легалізувати вкрадене через злочинну схему Межигір'я.
Янукович, діючи спільно з Клюєвим Сергієм Петровичем та його братом Клюєвим Андрієм Петровичем та іншими невстановленими слідством на сьогоднішній день особами, легалізував здобуте шляхом майно та одержав неправомірну вигоду в особливо великих розмірах від Клюєва Сергія Петровича та Андрія Петровича та інших невстановлених осіб у розмірі 146 мільйонів 629 тисяч 340 гривень.
Заступника голови регламентного комітету непокоїть питання, чому Генпрокуратура тільки за місяць наважилася на арешт. На що Володимир Гузир відповів, що тільки зараз слідчі напрацювали достатньо доказів про причетність до оборудок. Факт купівлі Межигір'я Сергієм Клюєвим його адвокат не заперечує, однак злочином це не вважає.
Зміст полягає, якщо в двох словах, все, що сказав генеральний прокурор, виконуючий обов'язки, це Клюєву інкримінують те, що він купив корпоративні права ТОВ «Танталіт» в жовтні 2013 року, в зв'язку з цим він вчинив злочин.
Нагадаємо, ще 3 червня Верховна Рада розглянула подання Генпрокуратури та зняла недоторканність із Сергія Клюєва. Також парламентарі надали згоду на притягнення нардепа до кримінальної відповідальності. Тоді Клюєва звинуватили у привласненні заводу напівпровідників. Зараз нардеп перебуває у міжнародному розшуку. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Віддячити сантехніку за виконану роботу – звична справа для пересічного українця. А відтак корупція у сфері житлово-комунального господарства починається з найнижчого рівня. Далі йдуть захмарні суми, продумані схеми та відкати за участю вищого керівництва ЖЕКів та монополістів з енерго- та водопостачання. У цьому переконують активісти та народні та депутати Київради. Вони впевнені, ситуація з корупцією ускладнена ще через те, що населення не знає своїх прав.
Житлово-комунальна сфера і корупція – поняття неподільні. Активісти й депутати Київради опитали населення і створили навіть рейтинг зловживань у цій сфері. На першому місці, як не дивно, це подяка майстрам за роботу. Також корупція існує серед керівництва ЖЕКів, чиновників та монополістів, що надають специфічні послуги, як то світло чи опалення.
Серед схематик розкрадання коштів основними є надання меншого обсягу робіт або послуг, ніж це передбачено документацією, виділення коштів під неіснуючі роботи. Дуже багато є випадків, коли ремонт проведений на мільйони гривень безпосередньо, однак там зроблена фактично косметична побілка. Присвоєння придбаних на бюджетні кошти матеріалів, отримання відкатів за вибір певного підрядника на відповідному тендері.
Неправомірне встановлення додаткових тарифів, розкрадання коштів бюджетів, хабарництво та використання службового становища – це далеко не весь список порушень у комунальній сфері. Але біда нашого суспільства в необізнаності. На думку активістів, якщо розтлумачити населенню їхні права та обов'язки, то і корупцію, і несправедливість можна буде подолати. Ініціативна група вже готує відповідні рекомендації.
Нами вже було проаналізовано Київводоканал та Київенерго на предмет дотримання ними вимог законодавства щодо надання якісних послуг і розписано покроково алгоритм, куди звертатись, як звертатися, в межах якого терміну виконавець послуги повинен з'явитися до мешканця. Якщо виконавець не з'являється, то мешканець має право підготувати акт претензії, якщо її підпишуть не менше двох мешканців.
Ознайомитись із рекомендаціями, як поводити себе в тій чи іншій ситуації з ЖЕКом чи «Київенерго» можна за адресою, яку ви бачите на екрані. Анастасія Остроушко, Катерина Тристенко, «Соціальна країна».
Візьми і зроби – це гасло благодійників, які опікуються безперешкодним пересуванням інвалідів столицею України. Витративши понад 60 тисяч доларів спонсорських коштів, вони обладнали 13 держустанов відповідно до потреб людей з обмеженими можливостями. Рустам Бекіров розкаже більше.
Юля прикована до інвалідного візку з самого народження. У неї невиліковна хвороба, підвищена ламкість кісток. Згадує, пересуватись у Києві в порівнянні з минулими роками стало легше, але перешкоди залишаються. Якщо в місті і з'явились пандуси, зроблені з усіма правилами, то дістатись до них вона не може. Як і для багатьох людей, обмежених у своїх можливостях, вона просто не в змозі покинути свою домівку.
Начинается все с того, что я не могу самостоятельно выйти из дома. То есть это уже первый барьер, который до сих пор не преодолимый для меня, который до сих пор не решенный, потому что, скажем так, постройка советского времени, 70-х годов, маленькие подъезды, там пандус по нормативу нереально поставить, а подъемники стоят дорого.
Також у Юлії багато проблем у вільному пересуванні містом. Показує щось схоже на пандус, котрий веде до станції метро «Театральна». За правилами, на кожен метр висоти має бути 8 метрів пандуса і відповідного куту нахилу, щоб людина на візку змогла подолати його самостійно.
Не соответствует строительным нормам, которые, в принципе, действуют в нашем государстве. Нету соответствующего угла, который должен быть как минимум 1 к 8, а в идеале 1 к 12. Точный слив является еще одним препятствием к самому этому так называемому пандусу. А дальше еще труднее назвать пандусом, потому что две речки это пандусами уже не являются.
З Юлею згодні і волонтери. За їх даними, у Києві приблизно 200 тисяч людей з обмеженими можливостями. І всі вони не можуть користуватися правом на вільне пересування, гарантованим Конституцією. Обладнати пандусом вхід до приміщення недостатньо, потрібно до нього ще й дістатися. Для цього потрібно переоблаштовувати пішохідні переходи, тротуари, домівки. І не тільки для потреб людей з обмеженими можливостями, але й для інших категорій.
Не обов'язково бути людиною з інвалідністю, для того, щоб відчути на собі ці певні перешкоди, з якими можна зіштовхнутися в будь-яку хвилину. І от, ставши батьками, гуляючи з дитячим візком або тимчасово отримавши певну якусь травму, можна сповна відчути цю, скажімо, обмеженість певну, да, в тому що або бровки, або пішохідні переходи, або будівлі, громадські місця, це поліклініки, лікарні, вони можуть бути недоступні.
За останні 2 роки благодійники промоніторили 167 об'єктів Києва. Це школи, медичні та реабілітаційні установи. 62 тисяч доларів, виділених міжнародними благодійними організаціями, на всі закладів не вистачило. Повністю це вдалося зробити на 13 соціально значущих об'єктах, у тому числі медичному закладі, де лікуються воїни АТО.
Проект как демонстрация. Демонстрация власти, демонстрация того, как это должно быть, как это должно быть по-настоящему, а не как это должно быть на бумаге. Потому что, ну вот, честно говоря, Некоторые пандусы построены таким образом, ну, что кажется, что это какая-то насмешка над людьми. Потому что спуститься по этому пандусу, ну, нереально, то есть это экстрим.
Зі слів волонтерів, 10% людей з обмеженими можливостями можуть знайти собі роботу поза домом та почати сплачувати податки, а не тільки існувати за рахунок соціальної допомоги. Нагадувати владі, що за відносно невеликі гроші можна зробити життя людей з особливими потребами набагато простіше, благодійники будуть і надалі. В планах волонтерів переобладнати цього року ще 10 об'єктів. Рустем Бікіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Оформити виплати компенсації на житло і комунальні послуги українські переселенці можуть в Ощадбанку. Про це заявили заступники Міністерств фінансів та соціальної політики. Раніше це можливо було зробити лише в управлінні праці і соціального захисту. Зі слів урядовців, це втричі збільшить кількість місць, де можна оформити соцвиплати.
Ми спільно з Міністерством соціальної політики і Ощадним банком України відпрацювали відповідні зміни, і таким чином на сьогоднішній день кількість установ, до яких можна буде звернутися за отриманням відповідної допомоги, зросте практично втричі за рахунок того, що звернення можна буде зробити через відділення Ощадбанку.
На перших Євроіграх Україна здобула 46 медалей, з них 8 золотих, 14 срібних та 24 бронзових нагороди. Офіційне закриття перших європейських ігор відбулося напередодні у столиці Азербайджану БАКУ. За їх підсумками, наша збірна здобула 48 медалей і посіла восьме місце у загальному заліку серед 50 країн-учасниць. Першими були росіяни, другими – Азербайджан, трійку лідерів замкнула Велика Британія. Україну на цьому престижному турнірі представляли 243 спортсмени у 19 з 20 представлених видів спорту. З чемпіонами та призерами ігор сьогодні поспілкувався президент Петро Порошенко. Звертаючись до спортсменів, глава держави зазначив, що у БАКУ вони продемонстрували справжній український спортивний дух. Також гарант наголосив на важливості створення сучасної спортивної інфраструктури та збільшення розміру призових. Цього ж разу від держави володар золотої нагороди змагань отримав 25 тисяч гривень, 20 за срібло і 12,5 за бронзову медаль.
У вас сьогодні є і особливі вболівальники. Це воїни, які забезпечують захист України від збройної агресії з боку Російської Федерації. А ми протипоставляємо агресії, брехні, хоробрість і чесну гру. Ми знаємо, що так само ми і переможемо, і захистимо незалежність і честь України.
Ось такі справи. Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Гарного вам вечора і на все добре.